І знову сумна звістка сколихнула жителів нашого міста. Сьогодні ми прощаємось з 22-річним жителем міста Жовті Води, героєм країни, героєм нашого міста, солдатом, військовослужбовцем Збройних сил України, призваним на військову службу за контрактом Швидкой Сергієм Олександровичем, який народився 15 березня 2001 року в місті Жовті Води. У 2016 році закінчив 9 класів навчально-виховного комплексу «Дивосвіт». У цьому ж році вступив до Жовтоводського промислового коледжу Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара. У 2020 році здобув спеціальність галузеве машинобудування. Під час проходження практики на державному підприємстві «Східний гірничо-збагачувальний комбінат» отримав робітничу професію токар третього розряду. На другому курсі навчання брав участь у конкурсі професійної майстерності «Кращий токар». У 2020 році Сергій продовжив навчання, вступивши на механіко-машинобудівний факультет НТУ «Дніпровська політехніка». Сергій був справжнім патріотом України. Він вважав за особистий обов'язок прийняти участь у захисті батьківщини. Написав заяву про надання академічної відпустки і підписав контракт зі Збройними силами України 4 січня 2023 року. Служив на посаді стрільця, помічника гранатометника. 23 жовтня 2023 року, будучи вірним військовій присязі та всьому українському народові, Сергій загинув поблизу населеного пункту Кліщіївка Донецької області. Він був фізично розвиненим, брав участь у змаганнях з легкої атлетики, любив грати у футбол. У навчанні був уважним та організованим, мав здатність та бажання навчатися. Мав багато друзів, користувався серед них повагою, допомагав кожному, хто до нього звертався. Сергій був відкритим, життєрадісним, комунікабельним, рішучим і самовпевненим. Завжди і на все мав свою власну думку та відстоював її. Викладачі та друзі знають Сергія як вихованого та дисциплінованого молодого чоловіка, який здатний тільки на добрі та чесні вчинки.
У Сергія залишилися мати Людмила Василівна, батько Олександр Віталійович та сестра Ірина. Уся громада міста Жовті Води назавжди запам'ятає цього відчайдушного юнака, який завжди йшов за покликом свого серця, цього справжнього героя країни і України. Від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто та від всіх вас виражаю глибокі співчуття рідним та близьким загиблого. Прошу вшанувати пам'ять загиблого героя, солдата Швидко Сергія Олександровича хвилиною мовчання.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Во блаженному успенню вічний покій подай, Господи, спочилому герою України, воїну Сергію, сотвори йому вічную пам'ять.
Чергова біль, чергова втрата для нашої громади і в цілому для цілої України, і для цілого цивілізованого світу. Вкотре сум, біль пронизає серця рідних, близьких людей, пронизає серця всіх, хто прийшов сьогодні провести в останню дорогу героя, який поклав найцінніше, що у нього є у цьому житті, це саме життя. Прикро усвідомлювати, важко розуміти, наскільки сатана керує світом і наскільки сатана проник глибоко у людину, що дозволяє отак безщадно, безжалісно знищувати молоде покоління. Коли ми читаємо Євангеліє про те, як Господь посилає бісів у стадо овець, і тим самим вони кидаються у кручу, тим самим знищує бісів. Сьогодні ми бачимо, як біс уселився масово у тих псевдозахисників, які прийшли на територію нашої неньки України.
І цього демона потрібно знищувати усіма можливими наявними способами. Сьогодні ми прийшли, щоб провести в останній, останній життєвий шлях у вічне блаженне життя героя новопреставленого Сергія. Але в той же час це найменше, що ми можемо віддати йому. Ми можемо провести, але в той же час ми повинні не забувати, що життя його вічне. Там, у небесному воїнстві, він молиться за нас. І молиться, і допомагає нашим хлопцям. На жаль, на жаль, відходить багато наших хлопців. Але і для того, щоб менше було таких втрат, не потрібно тільки надіятися на хлопців у формі. Не потрібно не тільки надіятися на сталевих героїв, які боронять нашу неньку Україну. Кожному потрібно не забувати, що війна у нас в Україні. Наслідки цього розбрату, наслідки цієї війни ми маємо тут сьогодні. Скільки жертв іще повинно бути, щоб зупинилося це нещасне зло? Скільки повинно усвідомити люду, що війна користі не приносить нікому? Нікому, нікому ще в житті. Але в той же час допомагати ми повинні тут нашим героям. Будь-які збори, ми бачимо, збирають хлопцям на дрони. Ми не повинні перекидувати все на плечі держави. Ми повинні усвідомлювати, що також перемога залежить від нас. Помагати, донатити, допомагати фінансово, морально, молитовно. І в той час ми зменшимо жертви, які, на жаль, є сьогодні. Нехай Господь Бог упокоїть душу новопреставленого героя Сергія, дарує йому Царство Небесне і вічну пам'ять. Слава Україні!
Хлопчина, молодий юнак, якому ще жити, жити та жити, виховувати дітей, насолоджуватись життям, радувати батьків своїх. Але так сталося, що загинув воїн. Ради нас з вами, що ми сьогодні чудовий день, гріє сонце, ми насолоджуємося життям при всьому тому, що хлопці там вже пішли дощі, стоять по коліна в воді. Завдяки їм ми живемо, нас ніхто не штовхає в спину автоматом, оці нелюді, які... Це просто неймовірно уявити собі, як люди знаходять себе в окупації, як поводять себе. Тому завдяки тому хлопцям, якого повезуть зараз і в вічність, ми вже йому не потиснемо руку, він не почує батьківських слів.
Але ми, як завжди, з повагою проведемо цього воїна нашими закликами, які з'єднують нас, відчувають, що ми єдині і непереможні. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Оце ці хлопці вкладають своє життя в цей смисл цих слів, що Україна понад усе. Іншого бути не може. І сюди приходять небайдужі люди, і я впевнений, що Україна!
Понад усе!
А ті людожери, що сидять там в Кремлі з погонами генералів, сумні останнім часом і печальні. Це тільки початок. Правдива рука наших воїнів покарають усіх, ніхто нікого не мине. Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
А цей хлопчина, він іде в вічність. І якщо ми думаємо, що ми сьогодні вмерли і нас вже забули, ні, життя продовжується. Ми всі знаємо, як ми приходимо на кладовище до своїх рідних, близьких, і нам сумно буває, ну, за якісь за свої провини і тому подібне. І навіть за тих людей, яких ми в даному випадку біля себе вже не відчуваємо. Життя продовжується. Це тільки здається, що ми вмираємо. А ці хлопці зберегли честь і нашу волю і свободу. Більшого немає в цьому житті. Герої!
Не вмирають!
Герої!
Не вмирають!
Так було, так є і так буде. Я тисну всіх вояків, які одягли на себе форму. З великою повагою, хлопці, до вас. А ви повинні впевнені бути, що ми завжди за ваше допомагали, і ви повинні знати, що у вас є тил. Ваші жінки, ваші знайомі, батьки. Ми стараємось вас не підводити. Допомагаємо ЗСУ.